Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Українські чоловіки все зухваліше штурмують держкордон. На Одещині прикордонники знову назбирали чималий урожай ухилянтів. Ділки вигадують все нові й нові схеми нелегального перетину держрубежів. А за послуги просять заплатити криптовалютою. Однак правоохоронці не пасуть задніх та викривають незаконні схеми. Усі деталі таких нелегальних туристичних маршрутів, як піших, так і водних, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Проклали маршрут до Молдови через телеграм-канал. На Одещині затримали двадцять сім чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон і потрапити до Молдови. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Чоловіків затримали співробітники Подільського загону разом з поліцейськими. План незаконного перетину кордону військовозобов'язані узгоджували в одному з чатів соцмереж. Якби перетин був би успішний, вони мали заплатити від чотирьох до семи тисяч доларів на криптогаманець провідника. До місця збору чоловіки добиралися самостійно, на поїзді, на таксі, а декого навіть підвозили жінки. Після чого молодики пішки йшли до держрубежу.
На затриманих склали протоколи про адмінправопорушення за частиною другою статті двісті четвертої КУпАП. Справи скеровані до суду, їм загрожує штраф або адміністративний арешт на п'ятнадцять діб.
На жаль, інколи до таких незаконних дій залучають й підлітків. Переправниками стають саме неповнолітні, аби не нести кримінальної відповідальності за такі злочини. Так, нещодавно біля кордону з Угорщиною затримали порушників у супроводі підлітків. Горе туристам залишалося буквально сто метрів до держрубежа. Однак прикордонники вже чекали на порушників. За свою пригодницьку мандрівку із супроводом кожен із порушників віддав переправникам по вісім тисяч доларів С Ш А. Серед туристів були чоловіки з Запоріжжя, Прикарпаття та Закарпаття.
У ході реалізації оперативної інформації наряд помітив групу осіб. Невідомі прямували в бік Тиси, руслом якої проходить кордон з Угорщиною. Зрозумівши, що їх викрито, спритники спробували втекти. Військовослужбовці здійснили попереджувальний постріл, що змусило правопорушників виконати законні вимоги прикордонного наряду та зупинитися. У ході подальших пошукових заходів, окрім чотирьох чоловіків, які планували порушити кордон, було виявлено двох неповнолітніх місцевих жителів тринадцяти та чотирнадцяти років, які здійснювали їх супровід. За свою пригодницьку мандрівку із супроводом кожен із порушників віддав переправникам по вісім тисяч доларів США. Для з'ясування обставин та складання протоколів про вчинені адміністративні правопорушення, передбачені статтею сто вісімдесят п'ять десять та двісті чотири один КПАП, чоловіків доставили до прикордонного підрозділу. Наразі співробітники оперативно-розшукового підрозділу Мукачівського загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі.
Є й інші любителі екстриму, які у спекотні дні вирішили охолодитися у водах знаменитої річки Тиса. А на додачу ще й перетнути державний кордон. За такі водні процедури навіть заплатили чималі суми. За можливість покупатися у Тисі одесит віддав десять тисяч доларів, його попутник з Тернопільщини – п'ять. Однак прикордонники перервали цей заплив та затримали порушників.
Двох осіб, які планували перепливти Тису, щоб потрапити в Угорщину, затримав прикордонний наряд. Чоловіків, які йшли в напрямку Тиси, військовослужбовці помітили під час патрулювання та одразу висунулися на їх затримання. Водночас правопорушники, помітивши прикордонників, спробували втекти. Один навіть встиг стрибнути у воду. Щоправда, він далеко від берега відплисти не встиг, оскільки на нього вже чекав прикордонний катер. З'ясувалося, що плавець є жителем Одеси. Його попутника, жителя Тернопільщини, прикордонники також затримали на березі річки. Як стало відомо, обидва чоловіки приїхали на Закарпаття з метою незаконного перетинання кордону. Ділки, яким одесит віддав десять тисяч доларів, а тернополянин п'ять тисяч доларів, і ще мав п'ять віддати в Угорщині, пообіцяли, що вони зможуть безперешкодно перетнути кордон. Але чоловіки, вочевидь, не здогадувались, що їм доведеться долати кордон річкою, адже й документи і речі, які вони мали, не були додатково захищені від промокання. Стосовно чоловіків складено протоколи про адмінправопорушення, передбачене статтею двісті чотири один КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. Наразі особи, причетні до організації незаконного перетину затриманих чоловіків, встановлюються.
На жаль, такі купання нерідко закінчуються трагічно, бо Тиса річка підступна, зі швидкою течією, крижаною водою, крутими берегами та підступним дном, яке засмічене гілляками, корчами та камінням. Державна прикордонна служба України застерігає, що за порушення прикордонного законодавства передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Також такі протиправні дії нерідко пов'язані з ризиком для життя та здоров'я, що ми і спостерігаємо у новинах чи не щодня. Забирають життя й води інших річок. На Дністрі ще одна спроба незаконного перетинання кордону закінчилася трагічно. Прикордонники Могилів-Подільського загону отримали інформацію від місцевого жителя про те, що він спостерігає, як чоловік стрибнув у Дністер і поплив у напрямку Молдови. Водночас очевидець повідомив, що плавець різко зник під водою.
Вартові кордону оперативно розпочали рятувальну операцію за допомогою службового катера. Та, на жаль, згодом тіло чоловіка знайшли без ознак життя. До місця подій викликали співробітників Де Ес Ен Ес та Національної поліції. Встановлено, що загиблим є сорокатрирічний мешканець Могилів-Подільського. При собі він мав телефон та закордонний паспорт, які були загорнуті у поліетиленовий пакет. Це вже друга трагічна загибель під час спроби незаконного перетинання кордону вплав через Дністер.
Загалом, за даними прикордонної служби, від початку повномасштабного вторгнення у Тисі загинуло майже три десятка людей. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону.
Вже зафіксовано у річці Тиса двадцять вісім випадків, коли виявляли тіла людей, які загинули. Скоріше за все, це ті, хто намагалися і напрямком для себе вибрали лінію кордону по річці Тиса. Якщо сюди додати важкодоступні гірські місцевості або інші ділянки кордону, то це вже понад тридцять п'ять випадків.
Нагадаю, що нещодавно у мережі з'явилося відео, на якому зафільмовано колючий дріт, що встановлено вздовж річки Тиса. Користувачі припустили, ймовірно, це пов'язано з повідомленнями про те, як чоловіки призовного віку намагаються переплисти річку, щоб незаконно перетнути державний кордон. Зауважимо, що це не перше відео колючого дроту вздовж водойми. Ще у квітні радник мера Маріуполя Петро Андрющенко опублікував схожі кадри. На відчайдушний крок українських чоловіків штовхають різні причини. Ймовірно, це і лагідна мобілізація та безліч оголошень у телеграм-каналах про легальний перетин кордону. Але по факту легальний перетин кордону перетворюється на екстремальний через підступні води українських річок, особливо у темний час доби. Такий екстрим ще й шалених коштів вартує, а стовідсоткових гарантій, що ви успішно перетнете кордон, ніхто не дає.
На початку війни суми, які вони брали, це від п'яти до чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Іноді були шістнадцять, тобто і ті, хто реально тікав від війни, ті, хто змушені були покинути і мали якийсь невеличкий бізнес, великий бізнес, да, успішний бізнес, вони готові були платити такі гроші, але гарантії на те, що їх якби переправлять, звісно, що не було. Тому що цю інформацію ми діставали від тих, кого ми затримували.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.